Поблизу місця влучання розгорнули пункт обігріву. Сюди прийшов тернополянин Ігор. Він розповідає, живе на іншій вулиці. У квартирі на вулиці Стуса на сьомому поверсі мешкала його донька. Чоловік каже, розмовляв з донькою по телефону і вона говорила, що йде в укриття.
Вона збиралася, в неї було переломана нога, вона взяла костелі, хотіла вийти. Може, і вийшла трошки в коридор, ну, епіцентр і там. І все. Ми до неї дзвонили з дому, йшли до неї, щоб їй допомогти. І, а потім набираємо телефон. І, а, чули вибухи. Дуже тяжка ситуація, бо там ми написали заяву на ідентифікацію, на, ну, взагалі на все. Взяли зразок, бо могли, взагалі вона могла згоріти повністю. І там такий завал, що вони не можуть навіть працювати там. Бо е, воно так подрібнілось, що вручну тільки можна працювати.
Марія Тернопільська також мешкала в будинку на вулиці Стуса. Їхня з чоловіком квартира на третьому поверсі.
Коли був вибух, я кажу: Олег, виходимо, тікаємо, бо багато дуже людей на вулиці. Та що, та, та, та. І я, знаєте, в чому була? В тому й вийшла, щоб подивитися, що там. Нічого не взяла, нічого не взяла. А він лишився. А він лишився. Мене вже не пустила поліція. Вже коли там все горіло, то вже не пустила поліція в, в дім. А я тяжко просила дуже міліціонера, десь сьомого по рахунку, тяжко, кажу, дитино, буду молитись за тебе. Де там звільнив чоловік вісімдесят один рік квартири, може йому погано, а може що. І він пішов і його вивів, вже останнього.
В пункті обігріву другий день волонтерить студентка родом з Кременчука Кароліна Львова.
Вночі дуже потреба була в розносі їжі, кави, чаю хлопцям, які там за лавелами працюють. А зараз ми просто допомагаємо людям, які потребують, і також годуємо рятувальників, всіх, кому потрібно. Жінка вчора була, шукала, наскільки я зрозуміла, свого онука, онучку, то потрібна була і фізична, і моральна підтримка їй.
Там хлібчик є, даю.
Допомагати в пункт обігріву прийшла тернополянка Світлана Вдовин.
Ми розливаємо чай, там, видаємо їжу, всякі солодощі. Треба допомога дуже.
Тернополяни приносять в пункт обігріву продукти та одяг.
Вирішили допомогти трішки, чим можемо, і е, підтримати тих, в кого сталася така велика біда. Ми принесли енергетики, принесли рукавиці, які бачили в інтернеті, принесли цукор, каву, чай, вівсяне печення, майонез, нам сказали в останній момент, і І стаканчики ми принесли, щоб люди мали з чого пити.
Біля зруйнованого будинку люди кладуть на тротуар свічки, квіти та іграшки. Лілія Лобур, Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини Тернопіль.